Для мене це місце – це спогади про перші дні повномасштабного вторгнення. Я прокинувся від того, що мені подзвонив бивший співслужбовець по Національній гвардії. Я взяв слухавку, він каже, почалося. Я спочатку не зрозумів, хоча за вікном вже чутно були якісь непонятні вибухи. Техніка рухалась. Телевізор включив і зрозумів, що саме трапилось. Вісім років прослужив в Національній гвардії, десь в грудні звільнився, вирішив займатися цивільним життям. Ну, так і не вдалося, прийшлося знову вступити до лав силових структур. Спочатку ми не розуміли, що куди, але по ходу вже ми поняли, що допомагати одному з підрозділів першої танкової. Допомагали хлопцям вигружати реактивні снаряди, накручувати запалювачі. І ми дуже швидко, дуже швидко, буквально це хвилини, зрозуміли, що робити. І ми вже споряджали самі гради, і вони виїжджали, виконували завдання, а ми переміщали з місця на місце, де потрібно було дозарядити. А загалом наша функція була охороняти периметр. Хлопці дев'яносто процентів відпрацьовували точно по тим скупченням, по колонам, які рухались на той час з різних напрямків до міста. Це було дуже дієво. Збройних сил не вистачало, щоб повноцінно захистити, скажімо так, область, місто. От, і сто дев'ятнадцята бригада – це вагомий внесок в захист нашого міста, нашої близької рідної землі. Не можу пояснити чому, але я був впевнений, що ворог в місто не потрапить. Не вийде його захопити місто, гуляти по нашим вулицям і коїти те, що вони коїли і зараз коять в інших містах України, які зараз в окупації. Після як вже облога спала, тримали кордон, щоб він, ворог, не зміг більше потрапити на нашу територію. Потім десь після Нового року наш підрозділ відправився на схід. Це був Бахмутський напрямок, це був, на той час був саме найгарячіший напрямок. Те, що я бачив, відчував от, по хлопцям, які були поряд, вже коли склався повноцінний підрозділ і ми отримали таку інформацію, що поїдемо на схід. Скажімо так, із ста процентів десь, може, один чи два проценти не схотіли. Інші прийняли цю інформацію нормально, тому що розуміли, що треба вигоняти ворога з усієї території нашої держави, не тільки з певної області.
Після цього в Сумській області ми побули, там кордон тримали. Не дуже давно повернулися вже до області, назад, скажімо так, додому. І зараз тримаємо інший кордон з Білоруссю. Основна функція – це <clears throat> взаємодія з особовим складом, підготовка сержантського складу, це навчання і розуміння, що кому робити безпосередньо сержантському складу. Найважче зараз, на зараз розуміння того, що не вистачає особового складу. І з тим особовим складом, який залишився, знаходити спільну мову. Чому? Чому так? Тому що задачі стоять великі, а виконувати все одно потрібно їх. Я гадаю, що перспектива і майбутнє в сил, силах територіальної оборони є і повинно бути. Все склад... тільки впирається, на мою думку, в підготовленість та укомплектованість особовим складом, озброєнням. Звісно, страх є, і це нормально. Але ну, ті, хто не хочуть йти боронити свою державу, свою землю, це вже, хай буде так, скажімо, на їхній долі. Заставляти теж це не варіант, тому що це не, не військовий буде. Але все ж таки ніхто не думав, що сусід у нас буде таки чеканути, що піде повною війною по всій території і знищувати буде нашу землю, людей. Я гадаю, для всіх перемога – це коли на Красній площі в Москві буде стояти наш прапор. Але із реалій, я гадаю, вигнати ворога за межі нашої держави, поставити бетонний забор і, і все, щоб вже всі, всі люди повернулися до своїх домівки, хлопці повернулися до своїх родин. Оце і буде наша перемога. Іншого варіанту у нас немає. Або перемога, або стоїть питання вообще існування нашої країни.